Доброго дня, мене звати Валентина Івановна, я читач бібліотеки філії номер 12. І я сьогодні хочу, ну, зробити рецензію, невелику рецензію на книгу Марії Матіос «Мами». Пам'яті матері. Коли життя забирає у неї найцінніше, власну дитину, і вона опиняється у прірві відчаю та безсилля, де вона бере сили не збожеволіти від невимовного болю та вселенської скорботи, які вже навічно опинилися у її серці. «Мами» – це історія п'яти жінок. Усі вони різні, у кожного своя доля. Але об'єднує їх одне найстрашніше, що може спіткати маму – втрата єдиного сина. Пам'яті мого єдиного сина Назарія, пам'яті всіх синів, кого не дочекалися їхні матері, а також бездонній силі материнської любові і страждання. Кожна жінка переживає горе по-своєму, але разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину та розпач трагедії осиротілого материнства. А ще розповідь про війну, не прикрашену війну, а війна така, яка вона є. І разом з війною це психологія, розпач і мамів, і їхніх синів. Читайте роман Марії Матіос «Мами». Це книга голосіння, це книга розповідь. Розповідь про тих матерів, про тих близьких, які не дочекалися своїх дітей, синів, братів, чоловіків з війни.